Олігархів ховатися, а нам нельзя вже приїхати. Вже відпустили, попалися, вже відпустили. Які вони?
Показуйте документ, не тяніть время. І шеврона зніміть. Які в нас є гера гарні.
Та це не це не душа, та не хватайте, я вас прошу, ну, не будьте
Бачите, які в нас є гера?
Це не по-людськи витягувати з машини людей. Це не по-людськи витягувати з машини людей за шкірки.
Так, спокійно. Спокійно.
Це по-перше.
Це не по-людськи, коли вам сказали, що зброю, покажи документи на зброю.
Слухайте, ви не маєте права мене.
Ну, у тебя ружье заряжено.
Да, ти
Заряджено. У мене було воно розламане і лежало в машині.
Ну, ви що почали робити? Ви що почали робити?
То ми хотіли би вийти з машини, ви почали нас витягувати.
Зламав зброю на капот.
Дивіться, ви нам показали.
Хлопці, якби ви по-нормальному поступили, ви ховаєте, що то не ховаєте.
Дивіться, ви нас дивіться, ви нам хто ховає? Ви нам показали, покажіть, чи у вас є гусі, і їдьте далі. Ми вам показали, що у нас нема гусей. Нема.